Про цей район ходить багато легенд, але легенда позаду мене. І це Petrovka Pub. Я Баритон, це світ закладів, і поїхали робити огляд. Заклад працює вже сім років, і тут реально є що подивитись.
Заклад Pets Friendly. Тому, якщо у вас є хатні улюбленці, welcome!
Майже кожен з цих шарфів принесли відвідувачі цього пабу. Меню дуже різноманітне, страви є на будь-який смак. Просто скануйте Q R-код і переконайтесь в цьому самі.
Широка барна карта, багато авторського пива та домашніх наливок.
Ну і звичайно, ми замовили коктейльчики. Ну що, сомельє зі стажем, як тобі?
Алкоголь вони не жалкують, смак дуже насичений.
Ми замовили піцу Цезар, Цезар з креветками, а також бургер як Макдональдсі з яловичиною та соусом тейсті.
А я дівчинка і полюбляю солодке. Тому я замовила цей штрудель із яблуками.
Бляха-муха. Це відвал башки. Булочка м'яка, начинки отак, соусу отак. Я в восторге. Картопелька хрустка, з перчинкою. Пісня.
Піца дуже смачна, дуже схожа на домашню піцу, начинки дуже багато. Тісто смачне, м'яке, я задоволений.
Дуже багато соусу. Взагалі, Цезар. Муа!
Багато де я куштувала штрудель, але цей вразив мої смакові рецептори. Такі меблі не знайдете більше ніде. Справжній ірландський колорит.
Тут можна чудово провести час за паровим коктейлем та подивитися футбольний матч. Рахунок склав тисячу чотириста п'ятдесят гривень, ціни ви можете побачити на екрані.
П'ять за атмосферу.
П'ять за великі порції.
п'ять за смак страв та приємні ціни. Ми однозначно рекомендуємо Petrovka Pub та запрошуємо усіх. Ну а ви пишіть, куди завітати далі.